В Україні різко зросла кількість квартирних крадіжок. Оббирають як квартири, так і елітні будинки, що оснащені сигналізацією. У міліцейській державній службі охорони припускають усе через нестабільну економічну ситуацію, проведення АТО на Сході і збільшення числа іноземних гастролерів. Чи можна захистити своє житло і як це зробити? Про це далі.
Елітна частина селища Білогородка, що під Києвом. Чи не в кожному будинку тут встановлена сигналізація. На деяких маєтках є навіть камери цілодобового відеоспостереження. Утім, крадіям вдається вдертися в будинок під охороною і винести з нього сейф, дві шуби і декілька пляшок із віскі. Коли ж під'їхала міліція, зловмисники вже стрибнули у своє авто.
Хонда набрала швидкості, протаранила наш автомобіль ДСО. З Хонди вийшли декілька чоловік і почали розстрілювати нашого водія впритул із зброї.
Нападникам вдалося поранити правоохоронця, підпалити обидві машини і втекти лісом. Пригода сталася наприкінці грудня. Утім, крадіїв і досі не знайшли.
Наш працівник був поранений. На сьогоднішній день він ще перебуває в лікувальному закладі, але стан його здоров'я задовільний. Ми намагаємося прискорювати факти реагування. Знову ж таки, хочу сказати, що є різні ситуації. Це даний випадок, зараз проводиться службове розслідування, і ми все це аналізуємо і чітко по хронометражу відпрацьовуємо.
Для охоронців чужого майна нині гаряча пора. Статистика за минулий рік лякає. Кількість квартирних крадіжок зросла у десятки разів. Міліція пов'язує це із ситуацією на Сході.
Звичайно, ситуація, яка є сьогодні в державі, це, по-перше, є економічний стан, і проведення антитерористичної операції, і відволікання органів внутрішніх справ на проведення її, а також міграцію злочинного елементу із сходу країни і з інших країн.
У зв'язку з цим у МВС придумали акцію. Громадянам пропонують встановити у квартирах сигналізацію зі знижками.
Із вартості матеріалів на сьогоднішній день це буде приблизно десь 2,5 тисячі гривень за матеріали. І робота коштує десь тисяча, 1,5 тисячі гривень для, ну, скажімо так, середньої квартири.
Час реагування групи затримання в межах міста становить 3 хвилини, за містом – до 15. Мінімальна щомісячна плата за охоронні послуги у Києві стартує зі 120 гривень, у регіонах – з 90. Соціальна акція триватиме до кінця січня.